Всім привіт! Сьогодні будемо говорити, бо що ще нам лишається, тому що світла в нас немає, як і в більшості міста. Так, знаю, я вам вже обридла цією серією, але сьогодні мова піде про «Równonoc» від Александри Свідерської. Господи Боже, я вже, напевно, скоро стану її амбасадором в Україні. Єдиним амбасадором, на жаль. Це третя книга з чотирьох, так би мовити, side story. Її, в принципі, можна сприймати як окремий твір, а за винятком деяких таких собі деталок. Але я думаю, в принципі, їх додумати можна, тож це не страшно. За словами самої авторки, твір написаний в стилі бондіани, в жанрі бондіани, і, якщо чесно, це really відчувається, тому що, you know, всі ці дорогущі яхти, гелікоптери, всі гонитви, вибухи, оці всі спецслужби, you know, самі розумієте, оцей вайб, він якби є, він якби присутній. Іншими словами, у цій книзі автор підіймає таку доволі складну тему, як самосприйняття у випадку, якщо ти ЛГБТ-персона, в даній конкретно книзі, якщо ти трансгендерна персона у складних життєвих обставинах. Що стосується ідеї цієї книги, це, як мені здалося, цінність людського життя а, через призму сприйняття його всякими оцими високопоставленими людьми, які крутяться в нелегальному бізнесі і всяких таких віп, you know, персон. Тож, на відміну від попередніх частин, в даній книжці головним на сцені являється Антик. Хто ж такий Антик? Це неймовірно харизматичний трансгендерний хлопчина, якому приблизно дев'ятнадцять-двадцять років, але відповідно виглядає він набагато молодше. Працюючи в ескорт-агентстві, тому що саме в таких місцях е, люди типу нього користуються достатньо великим попитом, е, він закохується в потенційного клієнта. І це його фатальна помилка, робити того не вартувало. Це ледве не коштувало йому життя. Він вляпується в такі переділки, просто жесть. Вийти з них живими в нього буквально один відсоток. Але саме завдяки цій ситуації він знайомиться з одним з головних персонажів основної лінійки Mgławersum, і це буквально радикально змінює його життя в подальшому. А якщо чесно, Антика ми зустріли ще у другій книзі, і він мені не дуже зайшов, не дуже сподобався. Але в цій книзі автор його розкрила дуже файно, розкрила його характер, його особу, його персонажа, і мені просто зайшло. В цілому текст написаний доволі якісно, насправді. В плані авторка не нависає зайвими якимись деталями, не нудить якимось оцими описами непотрібними на дві-три сторінки. Тобто, ні, описи, звичайно, присутні, але вони в тему. Їх, в принципі, достатньо, щоб можна було чітко уявити ту чи іншу сцену і щоб в голові йшов такий собі невидимий серіальчик, коли читаєш цю книгу. До речі, про серіальчик. Маю таке невгамовне бажання подивитися щось типу того, що навіть почала дивитися комісара Алекса. You know. Я просто уявляю, що Алекс – це Грончевський.
Ну і що? Що ви мені зробите, га? На відміну від трьох інших книжок, особливість саме цієї частини заключається в тому, що повністю відсутня любовна лінія. В принципі, любовна лінія є, ну, тому що вона тягнеться з перших двох частин і буде тягнутися в четвертій. Але вона не нав'язлива і вона ніби блуром так, на фоні. Тобто, якщо її, в принципі, не брати до уваги взагалі, сюжет не зміниться. Він буде, типу, рухатись далі, а взаємодія персонажів не зміниться, тому що між ними немає оцієї любовної лінії. І зазвичай я такі книги не читаю, але в даному випадку я й сама не помітила, як просто заковтнула їх буквально за день, два, три. Особливість же усього циклу заключається в тому, ну як на мене особисто, що тут представлені не лише попсові представники ЛГБТ, да, до яких ми вже звикли, тобто геї, лесбіянки, бісексуали, так, класика така, да? Тут також представлені і персонажі, які зазвичай не настільки популярні серед письменників, так, до прикладу, аромантики або асексуали. Кому варто почитати цей цикл? Вам варто почитати цей цикл, якщо, перше, ви живете у Вроцлаві. Ну, типу, завжди цікаво читати книжки, а потім знаходитися в місцях, описаних в цих книжках. Типу, круто. Неймовірно просто гуляти вуличками, де гуляли твої улюблені персонажі. Реально. Друге. Якщо ви дивилися серіал «Гаваї п'ять нуль» і вам неймовірно подобалася динаміка Макдано, і тепер ви за ними сумуєте, сумуєте за оцим вайбом їхнім. Те, що треба. Третє. Якщо ви хочете почитати кохання двох дорослих чоловіків, а саме мафіозі і поліцейського. Здавалося би, що може притягнутися, да? Але ні, притягнулося таки. Причому тут немає зайвих розових таких соплей. Четверте. Обожнюєте якісні детективи і цікаві сюжетні лінії. Цей цикл те, що треба. І п'яте, а це конкретно вже стосується оцієї книжки. Якщо ви любите котиків. Тому що Антик таке кошенятко, що навіть серійній психопатці не встояти перед ним. Really. Я прочитала усю серію буквально за декілька тижнів, хоча мені здавалося, що це буде мінімум рік. Але я справилася за декілька тижнів і вже, напевно, місяць-півтора ця історія мене досі не відпускає. Тому highly recommend, не пошкодуєте, з якого боку не подивись. Ну і крім того, ще підтягнете польську мову. До речі, вийшла аудіокнига, тому можна слухати, можна читати, можна підтягувати польську мову і як заманеться. Дякую за увагу.